Виплати за офіційним держборгом України призупинені до 2027 року. Таке рішення ухвалила група офіційних кредиторів з країн G7 та Паризького клубу. Зміни до меморандуму про взаєморозуміння щодо призупинення виплат підписав міністр фінансів Сергій Марченко. Він також подякував партнерам за розуміння потреб України в умовах війни. Це дозволить знизити навантаження на бюджет до кінця дії програми МВФ та заощадити кошти.
На зв'язку з нашою студією Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Отже, як виглядає змінений термін виплат за офіційним боргом України після цього узгодження з країнами G7 та Паризьким клубом?
Ну, зрозуміло вже навіть з того прес-релізу, який видало на гора Міністерство фінансів України. Суть полягає в тому, що ті зовнішні борги, які в нас є, вони відтерміновуються. На всяк випадок я б нагадав, бо що перша такий договір стосувався так званих приватного боргу, нашого зовнішнього приватного боргу. Тобто мова йшлася про єврооблігації. Це було зроблено реструктуризація його ще в 2022 році. Але одна річ лише євробонди, яких в нас на руках, ну, приблизно біля 25 мільярдів доларів треба орієнтуватися. А інша річ решта борги, які в нас є, теж зовнішні борги. І ця частина зовнішнього боргу, вона теж відтермінована до 27-го року. Чому для нас це важливо? Бо важливо не ми продовжуємо визнавати наші борги, і це головне, про що, до речі, говорилося і на засіданні Паризького клубу. Але теж я б звернув увагу на те, що зараз ми точно не в тій ситуації, коли б могли просто виплачувати частину нашого боргу, дивлячись на ту фінансово-економічну ситуацію, яка в нас є. В нас є дефіцит державного бюджету, і додаткові виплати означали б, що нам треба було просто шукати додаткові кошти на покриття цього існуючого дефіциту державного бюджету. Тому, ну, річ була, до речі, повністю очікувана і повністю правильно, що її було прийнято. І навіть якщо вважати, що до 27-го року вже почнеться процес такого активного відновлення, поствоєнного відновлення країни, все одно краще зараз було б за боргами, ну, мати їх на увазі, але виплати вже робити в більш такі пізні терміни часу.
Пане Олеже, а яка загалом сума українського держборгу, у яку саме частину нам відтермінували?
Коли ми говоримо з вами про наш взагалі державний борг, якщо мова йде про державний борг, то приблизно це треба орієнтуватися на цифру біля 130 мільярдів доларів, з яких 30 мільярдів доларів – це внутрішні, знов-таки приблизні цифри. Ми з вами побачимо, уточнюючи цифри вже в кінці грудня або на початку січня, коли їх Мінфін доведе до всіх. Тобто 30 – це внутрішні запозичення, це так звані облігації внутрішньої державної позики, ну 100 мільярдів – це приблизно те, що йде назовні. Борг на цифрах, здається, такий достатньо великий, але якщо порівняти його з нашим ВВП, який був, скажімо, в довоєнний період часу у 2021 році, коли ми досягли нашого історичного максимуму в 200 мільярдів доларів, то мова йде про приблизно 65% до нашого ВВП того часу. Зрозуміло, що ситуація змінюється, але теж правда, що це Україна, країна, яка знаходиться в стані війни, має в абсолютному виразі отакий борг. Що стосується і решта країн, то треба теж розуміти, що всі мають борги, навіть там агресор, який веде проти нас війну, він має борги майже вдвічі більше, ніж в нас. В нас це біля 130 мільярдів доларів, а в них це приблизно біля 250 мільярдів доларів. В них приблизно 200 мільярдів доларів – це внутрішні запозичення, і це те, що дає їм їхній такий контрольований державою приватний і державний сектор внутрі країни. Тобто ці 200 мільярдів доларів боргу, які в них є, це скоріше за все схоже на таку плату, яку дає держава тим, хто підтримує цю війну проти нас. Ну і 50 мільярдів доларів Росії – це їх зовнішній борг. Скажімо, багато зараз іде дискусій навколо Угорщини. Якщо подивитися Угорщину, да, вони не знаходяться ні в стані війни, вони намагаються вирішувати свої власні економічні питання за рахунок всієї Європи і, я б сказав би, і цивілізованого світу, і їхній борг, знов-таки в порівнянні з нами, в нас 130 мільярдів сумарний борг, а в них цей борг приблизно на рівні біля 180 мільярдів доларів. Тобто борги вони існують. Треба теж пам'ятати, що коли мова йде про боргову політику, то боргова політика полягає в тому, що треба управляти двома такими, в найбільш такому простому викладенні двома факторами. Перше – це намагатися подовжити якомога довше зробити цей борг, тобто розраховуватися за цим боргом не зараз, а якомога пізніше. І друге, це те, що застосовують ці держави, це намагатися знизити вартість на боргу, який є в країні. До речі, вартість нашого боргу, вона дуже незначна, особливо якщо дивитися на всі ці борги, які накопичувалися вже в період початку війни з 24 лютого попереднього року. Да, борги зростали, але борги зростали і плата за цей борг знаходиться на рівні біля 1%, по деяких випадках набагато навіть менше, ніж 1%. Просто для порівняння і для розуміння, загальна сума нашого боргу зовнішнього, який був до 24 лютого, вона була теж достатньо така велика, але вартість цього боргу була приблизно на рівні біля 6%. Тобто зараз ми говоримо з вами, да, борги є, їх треба буде повертати, але вартість обслуговування цього боргу незначна. Але знов-таки може виникнути питання, чому ж тоді було потрібно робити цей договір і пролонгувати ці борги, я маю на увазі пролонгувати виплати по цих боргах. Це знов-таки для того, щоб не вимивалися кошти з нашого бюджету. Тобто зараз це було б точно не пріоритетне завдання, і тому було зроблено все достатньо правильно і швидко.
А яким чином це рішення про перегляд графіку виплати боргів вплине на фінансову ситуацію у нашій країні і які ресурси для нашої економіки воно звільняє?
Ми говоримо з вами, в першу чергу треба розуміти, що борги, коли ти виплачуєш борги, ти маєш брати кошти з власного державного бюджету, тобто тоді в державний бюджет треба було б закладувати і вартість обслуговування боргу, який би навіть він не був великий чи незначний, все одно треба було б закладувати кошти для його обслуговування. Скажімо, навіть якщо брати середню вартість боргу, мається на увазі вже той, який був в довоєнний період часу, і той, який було накопичено в період вже після російської агресії, то середня вартість боргу була б десь приблизно на рівні біля 4-5%. Тобто, коли є 100 мільярдів доларів на руках зовнішнього боргу, а вартість обслуговування 4-5%, то це означає, що треба було віддавати від 4 до 5 мільярдів доларів на рік лише за обслуговування боргу. Я вже не кажу, що треба було повертати тіло кредита. Знов таки, ну, для звичайного домогосподарства це просто колосальні цифри. І для нас на період війни це дуже високі цифри, але знов таки порівняти з нашим ВВП на рівні біля 200 мільярдів доларів, якщо навіть орієнтуватися на 2021 рік, ну, ми говоримо з вами про приблизну суму, ну, там, скажімо, біля 2% ВВП. Багато чи це мало? Це не так багато, якщо в відсотках до ВВП, але проблема полягає в тому, вже зараз навіть, я б сказав би, що важливо не лише тоді зекономлені кошти, які зараз не треба виплачувати. Якщо ти зараз не виплачуєш, то це означає в тебе потенційний виграш, навіть якщо ти їх віддаєш, все одно будеш віддавати і будеш віддавати їх, як в нашому випадку, вже після 27-го року. Це одно зекономлені кошти на теперішній момент часу, бо було б треба б шукати якісь додаткові такі джерела покриття по цих виплатах.
Дякуємо.
Це перше. А друге, в принципі, треба пам'ятати, що ми знаходимося на треку приєднання до Європейського Союзу, і тут в стратегічному плані дуже важливо займатися взагалі контролем за рівнем державного боргу, бо один із критеріїв приєднання до Європейського Союзу – це кількість боргу, поділена на валовий внутрішній продукт, має бути в межах приблизно біля 60% до ВВП. Зараз це більше.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України, пояснив, як відтермінування виплат українських боргів до 2027 року вплине на українську економіку. І в цілому це рішення знайшло розуміння у наших партнерів, що дозволяє нам більш збалансовано прогнозувати, якими будуть українські фінанси, фінансова ситуація в нашій країні в найближчі роки.